Дівчатка, привіт! В цьому відео я покажу свої кремові маски для обличчя, якими зараз користуюсь. Дам на кожний продукт свій відгук. Можливо, це відео буде комусь корисним. Робіть собі кружку чаю або кави і приєднуйтесь до перегляду. Спочатку я вам розповім про маску, яка для мене є фаворитом на сьогоднішній день, найулюбленішою маскою. Замовила на мейкапі нещодавно, десь приблизно п'ятсот гривень вона коштувала. На Notino також буває іноді в наявності, але частіше пишуть, що недоступна до продажу. Також на мейкапі постійно змінюється ціна. Іноді бувають знижки, тоді вона коштує приблизно п'ятсот гривень, коли знижок немає, то сімсот, може і більше. Я замовила тоді, коли в мене була така алергічна реакція на шкірі. Під час стресу в мене це дуже часто трапляється. Також взимку шкіра більш суха, вмикається опалення, і ця маска стала просто спасінням. Зараз покажу, як вона виглядає, розповім, як я цю маску використовую. А це маска від аптечного бренду Avène, зволожуюча та заспокоююча, об'єм п'ятдесят мілілітрів, виготовлена у Франції. Ось такий тюбик, має маска кремову текстуру. Я наношу ввечері, після того, як очищу шкіру обличчя, наношу тонік та серум і далі цю маску. Якщо шкіра суха, вона дуже швидко вбирається, і потім залишки я просто прибираю серветкою. Можна, звичайно ж, змивати водою, але мені хочеться, щоб вона залишалась на обличчі до ранку. Дуже добре заспокоює шкіру, зволожує, дійсно справляється з всіма заявленими функціями. І мені дуже подобається стан моєї шкіри зранку після використання цієї маски. Ось така в неї текстура, сподіваюся, що вам видно. Ця маска буде постійно в моїх покупках на повторі, якщо її не знімуть з продажу. Сподіваюся, що цього не станеться. Це той продукт, який я буду завжди мати в своєму догляді. Друга маска з'явилась в мене тільки вчора. Це улюблена маска моєї сестри. Вона нею вже давно користується, продукт подобається і вирішила мені зробити такий подарунок. Це український бренд Мола, маска для регенерації шкіри обличчя з п'ятьма відсотками ніацинаміда та бетаїном, його також тут п'ять відсотків, об'єм сто мілілітрів для всіх типів шкіри.
Є дозатор, що дуже зручно. Можна використовувати двома способами. Продукт кремовий. Перший спосіб – нанести на очищену шкіру обличчя товстим шаром на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім змити водою і нанести серум та крем. Другий спосіб – нанести на очищену шкіру обличчя після тонеру. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин залишки видалити паперовим рушником. Далі нічого не наносити, ні серум, ні крем, і залишити так до ранку. Я використовувала другим способом, спробую ще і першим, і потім вам в порожніх баночках розповім, як ця маска спрацювала, чи дійсно був для мене такий гарний ефект, як і для моєї сестри. Моя сестра користується тільки цим українським виробником для обличчя і тіла, тільки їх продукцією. Хоча вона мешкає в Швейцарії, могла би замовляти засоби від інших брендів, але я тут купляю у нас в Україні і потім з допомогою перевізника ми відправляємо всю цю косметику в Швейцарію. Друзі, якщо користувалися продукцією Мола, пишіть в коментарях, як вам, чи подобаються їх продукти, чи ні. Також буде цікаво прочитати ваші відгуки. Зараз покажу вам текстуру цієї маски. Вона більш легка, ніж попередня, і вбирається швидше. Мені все ж таки зараз більше подобаються кремові маски для обличчя, ті, які потрібно змивати водою десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять або вже зранку, ніж тканьові маски, тому що, по-перше, тканьові вони холодні на обличчі, взимку це не дуже приємно. По-друге, після використання тканьових дуже багато сміття. Але в мене ще є і такі в запасі на IHERB, я їх багато замовляла і всі ще не використала з запасів. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я зніму відео також про свої тканьові маски. Наступна маска в мене була в використанні десь, напевно, разів вже п'ять-шість, замовляла на сайті IHERB. Вона дуже підходить для зимової пори року, для сухої шкіри, якщо немає алергії на мед. Це бренд I am from Honey Mask, об'єм тридцять мілілітрів. Також на сайті є ще й велика баночка, але по ціні мені було вигідніше замовляти саме такими маленькими об'ємами. По-перше, на них була знижка, по-друге, мені здається, що більш гігієнічно використовувати саме в тюбіку. Маска Приємної текстури, вона і по аромату, як мед, просто натуральний мед, і на вигляд, як мед, і також в неї текстура нагадує справжній мед. Наношу десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин також, коли вона повністю вбирається, змиваю водою і далі використовую свій звичайний догляд. Подобається достойний, хороший продукт. Маска добре зволожує, живить шкіру. Посилання я залишу в описі під відео, можливо, хтось захоче собі замовити. Наступна маска, яку я нікому не рекомендую, використаю тільки через те, що вже були потрачені кошти, від бренду ес ві ар Sensifine, тринадцять інгредієнтів в складі, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Маска повинна була бути схожа на ось цю. Вона теж має функції зволоження та заспокоєння, принаймні так заявлено виробником. Наносила її на очищену шкіру обличчя, змивала через двадцять хвилин, тому що її неможливо залишити не змиваючи, вона залишає дуже жирний такий шар на шкірі, якийсь, якусь жирну плівку. І ця маска абсолютно нічого не робить. Після змивання таке враження, нібито ви нічого не використовували. Тому закінчу цю баночку, наступним разом вже не повторю. Є в мене також дві маски від компанії Oriflame. Перша це ось така із серії Love Nature, зволожуюча з екстрактом граната. Вказано, що тут дев'яносто п'ять відсотків натуральних інгредієнтів, об'єм тридцять мілілітрів, достатньо бюджетна ціна, справляється добре зі зволоженням шкіри, текстура гелева, ось я вже нанесла на руку. Приємний аромат, як на мене, але це, звичайно ж, все індивідуально. І друга маска, вона була лімітованою версією випущена. Це серія Essentials, заспокоююча маска з провітаміном бе п'ять та олією лаванди. Тут об'єм п'ятдесят мілілітрів. Достойна була серія, тут і гарний засіб для вмивання, хоча бюджетний, і ось така кремова маска. Теж наношу зранку до повного вбирання, потім залишки змиваю водою і далі звичайний догляд. Хороший продукт, подобається, але зараз немає вже в каталозі.
І останній продукт також від компанії Oriflame я використовую як маску, хоча це засіб три в одному із серії Optimals Urban Guard три D. Можна використовувати як засіб для вмивання, як скраб, але як скраб мені не подобається, там для мене майже невідчутні ці часточки. І як маску. Я наношу на очищену шкіру обличчя, тримаю до того моменту, як вона починає висихати, і одразу ж змиваю водою. Шкіру не сушить, що дуже добре. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, вистачає надовго, добре шкіру очищує. Теж бюджетний продукт і подобається. Друзі, якщо це відео вам було корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Якщо б ви хотіли відео на якісь інші теми, пишіть про це в коментарях. Пишіть, якими ви масками кремовими або глиняними користуєтесь зараз взимку. Буде цікаво прочитати. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!